Вимкнули світло і знову всі ваші продукти зіпсувались? Не хвилюйтесь, Полтавська Ципочка про все вже подбала. Кролик, індичка, качка, вирощені на наших власних фермах, уже біжать до вас на стіл. Наші кур'єри працюють навіть у найтемніші часи та поспішають доставити десятки видів готової продукції, яка зберігається тижнями без світла, залишаючись такою ж смачною і корисною. Крім того, ми підготували для вас інструкції зі зберігання нашого свіжого м'яса, щоб ви могли не хвилюватись, що воно зіпсується за день. Такі магазини, як «Смачні справи», «Дом номер 10», «Чічіко», «Вінбар», «Єгерзунд», «Око», «Кувшин», «Зісіспівбар», «Купецький двір», «Елевато» співпрацюють з нами, бо знають, що наш продукт – це те, на що можна покластися, навіть щоб нагодувати вашу малечу. Тож не зволікай, адже саме зараз, замовивши товар, ви можете ввести промокод 1010 і отримати 10% знижки на свою покупку. Полтавська Ципочка подбає про те, щоб темрява стала трохи смачнішою.